Місце Москва, тип будинку новобудова, метраж 7-9 км, кімнати 3, бюджет 2-3 м гривень. Фото Уляна Гришина. Коротко, герої нашої статті. Сімейна пара з двома дітьми. Так творчо підійшли до процесу ремонту, що не побоялися пофарбувати стіни в яскравий колір. Але це ще не все, інтер'єр поступово доповнювався вінтажними предметами, а цікавих ідей ставало все більше і більше. Подивіться, як здорово можна оформити квартиру без професійної допомоги і великих вкладень. Подробиця. У цій квартирі живе Даша зі своїм чоловіком і двома синами. Хлопці переїхали сюди приблизно 3-5 роки тому, купили трійку серії «Європа», коли чекали другу дитину. А ось ключі отримали тільки через рік і заїхали вже в чотирьох квартиру. До речі, вибрали майже відразу. Я побачила оголошення, коли їхала в метро, скинула його чоловікові і забула. А через тиждень він у мене запитав, коли ми поїдемо дивитися квартиру. Я навіть здивувалася, яку. А потім ми побачили вид з вікна і закохалися. Прямо перед будинком розташований Нагатинський затон, згадує Даша з посмішкою. Спочатку квартира представляла з себе порожню бетонну коробку, а на ремонт у сім'ї було всього 3 місяці. Потім старший син повинен був піти в школу, перепланування робити не стали, всі стіни в квартирі несучі, ніяких візуалізацій, звичайно, не було, тільки приблизний план, який накидали самі. Хлопці відразу вирішили зробити хороший дерев'яна підлога, він обійшовся найдорожче. На стіни поклеїли шпалери під фарбування і швидко визначилися з колірною гамою. Справа в тому, що Даша працює фотографом, але в душі вона декоратор і обожнює роботу з кольором. Спочатку пара вибрала жовті відтінки, але поступово їх замінили улюбленим бірюзовим кольором. А потім дівчина вирішила сама перефарбувати меблі, за її словами, не змогла зупинитися. До речі, ванна так і залишилася яскраво помаранчевої. Цей колір відмінно заряджає вранці, а ось санвузол Даша планувала зробити рожевим, з сріблястою штукатуркою на стінах і дискокулею під стелею, але щось пішло не так. Рожеву підлогову плитку потрібного відтінку я не знайшла і вибрала фіолетову, про дискокулю забули. А ось ревізійний люк вирішили закрити фанатськими стікерами, чоловік обожнює футбол, пояснює дівчина. Оскільки витрати на обробку виявилися пристойними, пара вирішила заощадити на меблях і привезти частину предметів зі старої квартири, і заодно перефарбувати їх крейдяними фарбами Дар'ї Гейлер. Цей процес виявився таким захоплюючим, що вінтажну меблі стали шукати вже спеціально. Стільці на кухні чоловік приніс з гаража, радіола у вітальні приїхала від дідуся, як і програвач. Ми часто слухаємо платівки, пояснює власниця квартири, бачите крісло біля робочого столу.
Я випадково знайшла його в розселеному будинку в Тулі, а ще мені дістався чудовий вінтажний трильяж, який я переробила в консоль. Частину предметів зробили на замовлення, зокрема і системи зберігання. Наприклад, креслення для кухонних шаф Даша підготувала сама і віднесла на виготовлення в майстерню. А ось в кімнаті хлопчиків використовували практичні меблі з IKEA. Її не шкода поміняти при необхідності. До слова, зі зберіганням у сім'ї ніколи не було проблем. При переїзді вони прочитали книгу Марі Кондо і позбулися всіх старих речей. Спочатку їх було так мало, що нам навіть не знадобився гардероб, уявляєте, згадує Даша. Потім вже ми облаштували його в спальні і закрили оксамитовою портьєрою. У передпокої обійшлися вішалкою, на ній помістилася вся верхній одяг, і навіть не довелося змушувати простір шафами. У коридорі за лаконічними дверцятами приховали технічну шафу, а частину габаритних речей на кшталт дитячих велосипедів сховали в скриню на балконі. Тут системи зберігання вийшли зовсім непомітними, тому простір використовують більше як лаунж-зону. Тут здорово сидіти літніми вечорами за вечерею. При оформленні інтер'єру Даша не дотримувалася єдиного стилю і жартома називає простір радянсько-скандинавським. Спальня, наприклад, і зовсім вийшла в екостилі. Тут намагалися використовувати натуральні матеріали і тканини і зробили ставку на природні відтінки. А вітальня більше еклектична, тут багато кольору і деталей, атмосферу вдало доповнюють зелені рослини, причому, як жартує сама Даша, виживають найсильніші, дівчина спеціально вибирає невибагливі види, за якими не потрібно багато доглядати. Решта декор, як і меблі, підбирали поступово. Текстиль, наприклад, купували в Хмгоме і на Алі Експрес. Деякі предмети Даша замовляла в маленьких магазинчиках в Інстаграм. Завжди цікаво знаходити незвичайні речі, яких немає в мас-маркеті. Частина предметів зробили своїми руками картини, постери і фотографії. Практично у кожної речі є своя історія. Наприклад, сходи в спальні зробив дідусь Даші, а тумбочки забрали з майстерні Дар'ї Гейлер, з якою дівчина встигла подружитися. Але й цей варіант інтер'єру не остаточний. Хлопцям подобається поступово міняти обстановку, робити перестановку і перефарбовувати меблі. Вітальня вже давно перетворилася в творчу майстерню, де завжди є місце експериментів. Бренди, представлені в проєкті хол, оздоблення, шпалери, підфарбування, демоксі, фарба, тікоріла, підлогове покриття, паркетна дошка, Фінекс Handcrafted Floors, меблі, комод Ікеа, фурнітура, Зара Гоме, вішалка, на замовлення, майстерня Тесарії, вбудована шафа, лис і ліс, освітлення, лампа, стел аліве, двері, волховець, вітальня, оздоблення, фотошпалери, Ребел Валс, підлогове покриття, паркетна дошка, Фінекс Handcrafted Floors, меблі, диван Ікеа, журнальний стіл, Каліфорнія, меблі, текстиль, чохли для подушок, Гмгоме і Алі Експрес, штори, Ікеа, декор, авторські малюнки, графіка, Леонід Петрушин, кашпо у вигляді голови Давида, студіо Венера, бюст Леніна 70 років, Авіто, освітлення, торшер, Ларедуюти спальня, оздоблення, акцентні шпалери, герба Бораста Петер, підлогове покриття, паркетна дошка, Фінекс Handcrafted Floors, меблі, ліжко на замовлення, консоль, лісілес гардеробна, на замовлення текстиль, постільна білизна, Ларедуюте декоративні наволочки, Гмгоме і Аліекспрес, освітлення, люстра ротор, водлет дитяче оздоблення, чорна фарба для крейдяних дощок, тіктюріла, підлогове покриття, паркетна дошка, Фінекс Handcrafted Floors, меблі, Ікеа, стілець, нескінченність, килим, Нгоме, текстиль, покривало, пара енотов, техніка, зволожувач повітря, Стадлер Форфред, кухня, меблі, стіл, Іцвондервоуд, гарнітур, мединь, побутова техніка, плита, духовка, холодильник, все, оранже, ванна кімната, меблі, Ікеа, балкон, оздоблення, на замовлення майстерня, лис і ліс, текстиль, наволочки, м'ята, фабріц.